Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає Чумаки ТБ з випуском новин. В Чумаківському ліцеї проходить конкурс імені Петра Яцика. З місця подій наш спеціальний кореспондент Наталка Дишук. Вам слово.
Так, студія, я в Чумаківському ліцеї. Нам вдалося зустрітися з учасниками даного конкурсу, які погодилися дати відповідь на декілька питань. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що це за конкурс?
Конкурс імені Петра Яцика – це всеукраїнське змагання знавців української мови. Він допомагає нам краще вивчати рідну мову, розвивати грамотність та показувати свої знання в цікавих завданнях.
Дякую. Наступне питання. Хто такий Петро Яцик?
Петро Яцик – відомий український меценат, який багато зробив для підтримки української мови та культури. Саме завдяки його ініціативі з'явився цей мовний конкурс для того, щоб діти більше розвивали і цінували українську мову.
Ось які обдаровані у ліцеї учасники. Вивчайте українську мову, а якщо вам потрібна допомога, то ми йдемо до вас.